Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді свіженький смартфон Samsung Galaxy A56 5G. Рамка з алюмінію в поєднанні з преміальним склом Corning Gorilla Glass Victus Plus робить дизайн елегантним і водночас міцним. На правій грані розташовані кнопки регулювання гучності та кнопки увімкнення. На нижній грані динамік, мікрофон, порт для зарядки Type-C та слот для двох нано-сім карт без підтримки карти пам'яті. Galaxy A56 оснащений 6,7 дюймовим Super AMOLED екраном з роздільною здатністю Full HD+. Тепер поговоримо про найважливіше – продуктивність. У Samsung Galaxy A56 встановлений потужний восьмиядерний процесор Exynos 1580 із максимальною частотою до 2,9 ГГц. З комунікаціями тут також повний порядок. Galaxy A56 підтримує всі сучасні стандарти мобільного зв'язку і навіть 5G. Основна камера цього смартфона складається з трьох модулів. У світлу пору доби пристрій забезпечує якісні фотографії, правильна колірна передача та деталізація. Ультраширококутний модуль також показує себе гідно, забезпечуючи хорошу деталізацію, а завдяки двократному зуму можна отримати якісні знімки віддалених об'єктів. Фронтальна камера на 12 мегапікселів f2.2 вдень робить непогані селфі з хорошою деталізацією, а портретний режим працює теж гідно. Якщо ви шукаєте дійсно вдалий смартфон для повсякденного життя, цей варіант безумовно вартий вашої уваги. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї новинки, як вона вам, чи придбали би ви його собі. Ну і звичайно, не забудьте підписатись на канал та поставити ось таку вподобаєчку під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.